Що НАБУ і САП провели обшуки в його квартирі, і після цього з'являється новина так про його відставку. Що від нас приховують?
То Андрій Єрмак був, в принципі, головним хедлайнером тиску на антикорупційні органи. Це ж всім відомо, що він збирав відповідні наради, давав відповідні вказівки. Я знаю, що пан Єрмак фігурує в кримінальних провадженнях, фігурує не на один лист. Я, як ніхто, мрію, щоб пан Єрмак насправді опинився за ґратами, бо це, чорт забирай, справедливо буде.
Вітаю, незламні українці на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. З нами сьогодні ветеран війни, юрист, громадський діяч Олег Симороз. Будемо говорити про відставку Андрія Єрмака, про корупційні схеми, про те, чи мобілізується пан Андрій до лав Збройних сил України, загалом про цей корупційний скандал і хто може зайняти його місце. Те, що відбулося станом на зараз, відставка Єрмака, плівки Міндіча, ви пов'язуєте цю тему чи не пов'язуєте?
Вітаю. Ну, безперечно, пов'язую корупційні скандали в найближчому оточенні президента України, до якого входить Андрій Єрмак. Безперечно, я це все пов'язую з його відставкою з посади голови Офісу президента. Ну, це логічно, це очевидно. Але я б робив все-таки акцент на більше заслузі українського все-таки суспільства, яке послідовно роками тиснуло на те, щоб Андрій Єрмак, який, будучи обіймаючи посаду просто голови канцелярії президента, ну, по суті, узурпував владу, проголосивши себе абсолютно те, що дозволяв Зеленський, та проголосивши себе віце-президентом, потурав Зеленський, проголосивши себе віце-президентом, узурпував владу. Це не подобалось українцям зі зрозумілих причин. Він обіймав контроль до органів виконавчої влади і до правоохоронної системи, не маючи на це жодних конституційних повноважень. Ну і плюс ми бачили, що ця узурпація була, ну, не просто щоб щось контролювати, це була історія про дружочків на посадах, які крали в час війни, крали бюджетні кошти, розкрадали, на жаль, цю країну, поки одні люди на фронті її виборювали. Тому так, безперечно, я ці всі речі пов'язую, але скажу, що насправді ця ж справа була не першим якимось каталізатором до відставки Єрмака і вимогою суспільства до відставки Єрмака. В принципі, це тривало навіть уже не перший рік. І все ж таки для мене це основна причина і заслуга – це українське суспільство. Далі вже, можливо, потенційні кримінальні провадження і участь в цих кримінальних провадженнях і фігурування в антикорупційних розслідуваннях уже безпосередньо Єрмака.
Що приховував Андрій Єрмак? Те, чого ми не знаємо. Я так розумію, що всі плівки ми не почули, не все було опубліковано. Ми бачимо, що НАБУ Так, ми бачимо, що НАБУ і САП провели обшуки в його квартирі, і після цього з'являється новина так про його відставку.
Далеко не всі плівки.
Що від нас приховують?
Це в мене дуже багато питань до НАБУ і САП. Так, в принципі, я хочу відмітити і сказати, що ця операція справді дуже важлива для держави. І якщо хтось думає, що вони, будучи оточенням президента, є недоторканими, або як це спекулюється, маніпулюється через те, що у нас війна, і не хитайте типу лодку і так далі, вже намагаються подати, як дуже сильно маніпулюють провладні помийки, провладні говорящі голови, про те, що, мовляв, ну, типу, розслідування рівноцінне там поваленню конституційного ладу і так далі. Ну, це дуже сильно вони плутають поняття демократичної держави. Це в Росії так прийнято. От недоторканність, в тому числі щодо корупційних злочинів, через те, щоб не хитати диктаторський стрій. Ну, у нас, слава Богу, інша держава, приховують багато чого. Ну, якщо говорити про роль Андрія Єрмака, безперечно, він там фігурує, йому дуже добре відомий і пан Міндіч, і ті особи, які допомагали набувати корупційні активи в енергетичній системі, скажімо так, в Енергоатомі, то, ну, це призначення відбувалося безпосередньо з Андрієм Єрмаком, ці консультації відбувалися. Ну, давайте будемо відверті, коли зрозуміли, що прослуховується і виконується ряд проваджень щодо найближчого оточення президента України, зокрема пана Міндіча, то Андрій Єрмак був, в принципі, головним хедлайнером тиску на антикорупційні органи. Це ж всім відомо, що він збирав відповідні наради, давав відповідні вказівки. Я думаю, що поки що ми цього не знаємо. Я знаю, що пан Єрмак фігурує в кримінальних провадженнях, фігурує не на один лист. Та мені б дуже хотілося, я тут максимально не згодний з у мене жодних питань, кажу одразу, до детективів НАБУ. Вони круто виконують свою роботу, я це зараз бачу, і я в цьому їх підтримую. Але у мене дуже багато питань до керівництва НАБУ і САП. Вони вирішили перетворити цю справу такий на довгий серіал з метою такої своєї підстраховки. І більше перетворити всю цю історію на шальку терезів між ними, Офісом президента і СБУ. Насправді мені це дуже не подобається, тому що я хотів би, щоб тут передував державний інтерес. Якби передував би державний інтерес, насправді ця б справа реалізовувалася б набагато швидше і набагато якісніше, як на мене. Так, вони тримають певні козирі, та? Там є певні речі цікавіші, які ми ще не чули, які порівняно з тим, що опубліковано, ну, цікавіше, повірте мені.
Так.
Але, знову ж таки, питання, чи в чиїх це інтересах зараз це тримати ці козирі? Ну, в інтересах більше керівництва, а не держави. Ну, на жаль, це мені не подобається. Так само в мене дуже багато питань до окремих процесуальних дій і реального бажання, щоб реальні бенефіціари, а на мій суб'єктив, рівень корупції в Енергоатомі і розкрадання – це все-таки пан Єрмак. Міндіч, як на мене, це такий, ну, наближений гаманець зі своєю долею, як такий от олігарх, якщо його можна так назвати, враховуючи його минуле з паном Коломойським, але все-таки є топ-гравець, є топ-бенефіціар.
От, до речі, ви сказали за Коломойського, давайте пригадаємо його фразу з СІЗО, коли він каже, що стрілочник – це є Міндіч, він не главарь мафії, да?
А я считаю, что Миндич — это стрелочник. Он вообще никакого отношения не мафии. Он не, то, что ему приписывают, он никакой не главарь мафии. Он чистый черт. Не, ну, видно, сказали, уезжай. А может, подумал, что если не уеду, так они его где-нибудь это самое, как этого, крипто гаманца этого.
Інше.
Я думаю, тут з Коломойським можна погодитися, він багато з ним працював.
Мгм.
І все-таки Коломойський часто намагався Міндіча зробити теж окремим гравцем, але от він таким він був не гравцем, а гаманцем, в тому числі у Коломойського.
Мгм. Мгм.
І зараз виконує цю функцію в цих корупційних схемах Офісу президента України. І, безперечно, на мій суб'єктивно, це є всі факти.
Мгм.
Бенефіціаром, а тут цікаві бенефіціари, та є все-таки організатором, власником, якщо хочете. Ну, є все-таки пан Єрмак. І тут у мене питання, те, що я казав, у мене питання до певних процесуальних дій. Наскільки стало відомо, з моменту рішення суду про невідкладні слідчі дії, а саме обшуки, була постанова суду, і обшуки були реалізовані, процесуальна дія була реалізована через тиждень. При тому, що біля воріт Офісу президента, коли стояв озброєний охоронець, ті детективи, які намагалися потрапити в Офіс президента, акцентували увагу на тому, що вони не можуть довго тут чекати, стояти пропускного режиму, тому що це невідкладна процесуальна дія, є ризики того, що певні докази будуть знищені.
В принципі, гарний акцент, але нікого, ну, взагалі не хвилювало, що ви реалізували процесуальну дію через тиждень після рішення суду.
Мгм.
Ну, спойлер, всі ж ми дорослі люди. Ми знаємо, де є певна там незалежність і може бути таємні слідства, а де є просто витоки, от, ну, шалені. На жаль, судова система у нас реально контролюється і підпорядкована Офісу президента через пана Татарова. І Андрій Єрмак прекрасно знав в той же день цієї постанови, що у нього будуть проведені невідкладні слідчі дії.
Мгм.
Що, ну, розумієте, обшук – це реально...
Тобто він мав час, щоб підчистити свій телефон, докази.
Абсолютно, абсолютно. Плюс я ж уже мовчу про те, скільки злитої інформації через певних народних депутатів, через певних блогерів. І тут у мене теж дуже багато питання до керівництва НАБУ і САП. Ну, це не робота. Хайп так, серіал так, але це не робота. Давайте інформацію, будь ласка, але не перед слідчими діями.
Добре. Мгм. Мгм. Мгм.
Я завершу думку, вона дуже важлива в цьому аспекті. Єрмак, на жаль, знав про те, що до нього прийдуть з обшуками, і тут треба визнати, що, на жаль, НАБУ і САП не допрацювали, бо, слухайте, через тиждень реалізовувати невідкладну слідчу дію – це, ну, слухайте, на юрфаці, якщо ти так би побудував би роботу, ну, наприклад, на криміналістиці або на кримінальному праві ти доповідав би якусь задачу, як ти виконуєш процесуальну дію обшук, і ти би через тиждень би з моменту ухвали дійшов би до виконання, ну, тобі б поставили б не залік, ти би просто би пішов би на перездачу.
Мгм. Мгм. Чи підозрюєте ви, що була якась домовленість між Єрмаком, НАБУ і САП, силовими структурами і так далі, щоб більше не було оприлюднено, так? Що він каже...
Ми про це сьогодні читали в матеріалі «Української правди». І я схиляюсь їм вірити по одній банальній причині.
Мгм.
Ну, те, як вище керівництво НАБУ і САП ходили на цілі круглі столи до «Української правди», зокрема, і коментували дуже багато матеріалів. То, власне кажучи, я думаю, що в їх розпорядженні є певна інформація, і там чітко говориться про те, що в день обшуків керівництво НАБУ і САП перебувало в Офісі президента і мало розмову з Володимиром Зеленським.
Мгм.
Тобто, ну, я перекладаю, це торги, на жаль, а не реалізація кримінального провадження. І я точно не виступаю, знаєте, чиїмось захисником. Я, як ніхто, мрію, щоб пан Єрмак насправді опинився за ґратами, бо це, чорт забирай, справедливо буде. Та це пухлина, пляма нашої держави, ця людина заважає нашій державності, і я справді вважаю, що він має опинитися за ґратами. Але Ну, якщо ми говоримо про кримінальні провадження, про реалізацію, про незалежність органів, що ви робили в офісі президента у Зеленського? А там описується, що вони вели перемовини саме про його звільнення. І на той момент, коли все-таки з другої, з третьої спроби Зеленський дійшов до того, що все-таки Єрмака треба звільняти, вони поїхали, не вручивши йому підозру, навіть не провівши обшук в його безпосередньому кабінеті, який, як на мене, є цікавіший, ніж те приміщення, де стоїть розкладушка, де він ночує в офісі президента.
Тобто Єрмаку. Ага, тобто підозру йому досі не вручено, Єрмаку.
Підозру йому досі не вручено, за моєю інформацією, як це модно казати, з моїх джерел в антикорупційних органах, ця підозра планується. Вона вже написана, її планують оголосити Андрію Єрмаку. Ну, підкреслюю, це джерела. Я можу помилятися, і джерела можуть помилятися, але я схиляюсь їм вірити. Ну, побачимо в майбутньому. Але тут питання часу. В історії з Єрмаком насправді докази і процесуальні дії, як обшуки, дуже важливі. І доступ до його телефонів. Ну, знаєте, до чого призвели спойлери, класні залізні блогери і решта цієї, ну, дитячої, насправді, історії з точки зору кримінального права, кримінально-процесуального права, до чого вони призвели? Ну, телефон Єрмака ніхто не вилучав. Ну, людина за тиждень, за два змогла так підготуватися, щоб в момент обшуків в нього не було персональних гаджетів. Вилучили певні ноутбуки. Ну, будемо відверті. Та процесуальна дія, яка відбулася за місцем його ночівлі в офісі президента, була більше схожа на клоунаду. В момент обшуків в нього не було персональних гаджетів. Вилучили певні ноутбуки. Ну, будемо відверті. Та процесуальна дія, яка відбулася за місцем його ночівлі в офісі президента, була більше схожа на клоунаду. Тобто адвокати пана Єрмака і сам пан Єрмак більше сміялися з цієї процесуальної дії. Це зрозуміло. Слухайте, ну дайте будь-якому злочинцю, навіть самому тупому, 2 тижні. Я думаю, він зробить так, все-таки, щоб на процесуальній дії детективи відчували себе, ну, якось по-дурному. На жаль, так вийшло, і це проблема керівництва, підкреслюю, НАБУ і САП. Детективи виконують свою роботу, вони технологічно дуже круто зібрали певні дані. Зокрема, те прослуховування. Повірте, я знаю ну, тонкощі, як вони працювали, яка апаратура використовувалася проти них, а пан Міндіч і компанія використовували дуже багато засобів на подавлення прослуховування, засоби так званої радіоелектронної боротьби, які ми знаємо з війни, як реби, вони використовуються і такими ділками в цивільному застосуванні, щоб їх не прослуховували. Але детективи свою роботу виконали, в принципі, досить круто і отримали цю інформацію. Але знову ж таки, паралельно маємо такі от історії з керівництвом НАБУ і САП, які мені особисто не ок. Я не потираю певних публічних діячів, які водять їх за круглі столи, фоткаються з ними і кажуть: "Вау, як круто" і так далі. Так, ну, дуже багато помилок. І давайте про них будемо говорити. І давайте будемо говорити, що нас цікавить. Мене цікавить реалізація і посадка. Мене не цікавить будь-яка політична гра з паном Єрмаком і так далі. Ну, бо він, чорт забирай, не суб'єктний по конституції, і нема чого з ним гратися. І суспільство настільки підтримувало ці органи, що, ну, можна було додавити реалізацію. Зараз я вам скажу відверто, я глибоко і глибоко сумніваюсь, враховуючи, скільки помилок зроблено в процесуальних діях. А роль пана Єрмака була, ну, він просто погоджував і давав вказівки на певні речі. Ми ж маємо розуміти, що гаманці – це Міндічі. Отам дуже багато красивого. Суперечок, як готівку нести, яка вона важка, постійне обговорення про це і так далі. Ну, все-таки пан Єрмак давав досить короткі і чіткі вказівки, і не всі їх з очевидних причин вдавалося записувати. Ну, тому певні неуспіхи в цих процесуальних діях створюють дуже і дуже багато проблем, щоб він отримав, ну, те, на що заслуговує. Тому що, скажіть мені, давайте ви мені скажете, глядачі хай скажуть, вас влаштовує просто відставка Єрмака?
Тут ще є одне питання до вас цікаве. Його заява, перша заява виданню New York Post. Я вирушаю на фронт і готовий до будь-яких репресій. Я чесна і порядна людина. Мене зганьбили і мою гідність не захистили, незважаючи на те, що я перебуваю в Києві з 24 лютого 2022 року, тому я не хочу створювати проблем для Зеленського. Я вирушаю на фронт. Я служив Україні, був в Києві 24 лютого 2022 року. Можливо, ми ще побачимося. Слава Україні!
Дешево, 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 дуже дешево чиновнику і будь-кому зараз, навіть цивільному, ставити під якесь геройство, що був на початку війни в Києві.
Слухайте, а я на початку війни був під Гостомелем. Мені досить смішно це чути, що Єрмак перебував під час початку повномасштабного вторгнення в самому охороняємому об'єкті нашої країни.
Мгм.
Круто, круто, бідненький. Ну, я не знаю, орден треба якийсь видати. Може, він з Татаровим десь там бігав, <laughs> чи як пряма мова президента чеченців вони вбивали. Давайте, якщо серйозно, мені досить поки що дивна ця вся історія з його фронтом. Я далі скажу свій суб'єктив, як я до цього ставлюся, але дивна вона ось чому. Він не зробив публічної заяви. Це ж не була офіційна заява пана Єрмака. Це була приватна переписка з журналісткою New York Post. І я навіть маю сумніви, чи усвідомлював пан Єрмак, що це якби публічне інтерв'ю, публічне спілкування. Тому що це була приватна переписка в месенджері, де він міг просто там покічуватися перед журналісткою. І я більше схиляю, що так і було. Вони це подали як заяву про мобілізацію на фронт, і його команда, відверто кажучи, не знає зараз, що робити, тому що я щось підкреслюю, що таких планів не було, але це мій суб'єктив, заради Бога. Якщо усвідомлював, якщо прямо робив таку заяву, окей. Але тепер моє ставлення щодо служби. Ну, я не вірю, враховуючи пана Єрмака, враховуючи, що він крав на українській армії, в тому числі зі своєю командою дружочків, з Міндічами, з Татаровими, з урядами. Наш же уряд імені Єрмака, про що ми говоримо? Всі ці корупційні схеми – це все Єрмак, який є в українському уряді, який в тому числі є в Міністерстві оборони. Ой, до речі, там пан Умєров теж фігурує, яке співпадіння, коли він був на посаді міністра оборони. Ну, про це ми теж дізнаємося. Там дуже багато цікавого є в провадженнях по оборонці. Але підкреслюю, ну, мені не подобається така позиція, коли народу намагаються це все перетворити на серіал, і ми, можливо, через декілька місяців з вами дізнаємося, що записали рік назад по оборонці. Це неадекватно. Це все те, про що ми з вами сьогодні говорили, це кров і смерть українського військовослужбовця. На жаль, як наслідок.
Мгм. Все-таки закінчити я хочу на позитивній ноті. Я читав коментар з Європейського Союзу, що вони сказали, те, що зараз відбувається, ці обшуки, там підозри і так далі, це є ознака демократичного суспільства і це ознака того, що НАБУ і САП, антикорупційні органи, працюють. І ми відстоювали цю незалежність НАБУ і САП, тому що вони мали підпорядковуватися генпрокурору. Ми тепер вже розуміємо, для чого це все робили, бо бачимо ці звільнення.
Хто може очолити Офіс президента і підсумувати все-таки якийсь позитив в цьому хаосі?
Я підтримую ваші слова і скажу по своєму досвіду. У мене багато контактів з представниками Європейського Союзу, з представниками європейських урядів, з представниками європейських посольств.
Мгм.
І зараз з представниками різних гілок і рівнів влади в Сполучених Штатах Америки, де я зараз знаходжусь, я вам скажу, козир, який використовуємо в рамках адвокації підтримки України, це завжди адекватна, послідовна, демократична позиція українського суспільства, яке не толерує корупцію. І те, що ми вміємо розслідувати на високому рівні, те, що ми не замовчуємо, те, що якщо є факапи, тиснемо. Дуже важливо, я вам скажу, коли відбувалися ну, ці нехороші речі з антикорупційними інституціями, те, що українське суспільство не замовчало, це зараз та можливість, коли ми говоримо про це. І знаєте, коли я говорю з якимись близькими країнами європейськими, які продовжують нам надавати дуже суттєву фінансову і мілітарну допомогу, зброю, я говорю з ними дуже простими фразами. Guys, от те, що ви це робите і надаєте, це, ну, ми це цінуємо, це по-сімейному. Те, що ви надаєте цю підтримку безкоштовно.
Мгм.
А в сім'ї не прийнято брехати, тому ми вам про це говоримо. Вам би було легше, якби ми були якоюсь відсталою країною в рамках Європейського Союзу типу Угорщини, де корупції вистачає, але де все замовчується. Вам би було б, скажіть, вам би було б краще жити в брехні отак з нами, вдаючи, що все добре. І знаєш, вони дуже чуттєво до цього реагують і кажуть, так, це чесно, це по-дорослому, це якось по-сімейному, правда. І вдається все-таки потім отримувати бали для України і отримувати продовження і зберігати цю підтримку.
Мгм.
На завершення твоє питання про Офіс президента.
Е,
Про Офіс президента, хто займе цю посаду. Я схиляюся, в принципі, вірити, мабуть, тому, що зараз пишуть певні ЗМІ. Ну, очевидно, що це є інформація, яка йде з Офісу президента. Я думаю, що там сформований пул, з ким буде проведені фінальні консультації і перемовини, хто займе посаду голови Офісу президента. Я не думаю, що це там реально розглядається пан Буданов. Я не думаю, що він дурна людина. Він послабить свій політичний вплив, а не посилить. Я думаю, він просто в цьому не зацікавлений. Я думаю, що Буданова можна сміливо викреслити з цього списку. І, до речі, в останніх списках його немає. Щодо решти, А дивіться, мені не цікаво, я би просто в таку команду, з таким урядом, з таким парламентом працювати б не пішов би. І кажу відверто, це б не дуже цікаво було. Тобто ми б мали би, враховуючи рівень, враховуючи вплив, враховуючи конституційні повноваження, а це, вибачте, ну, канцелярія, де виняти воду в кулері і закуповувати папери. Це повноваження голови Офісу президента. Ну, календарик вести президенту. Ну, жодної координації. Координація з органами влади взагалі не конституційна. Голова Офісу президента не має права цього робити. І в цьому контексті, враховуючи реальний рівень цієї посади за Конституцією, скоріше за все, це б мала бути та особа, ну, було б цікаво тій особі, про яку б ми з вами нічого не знали. У неї був би досить слабкий політичний досвід. Якщо ми говоримо про Федорова, про Палісу, кого, хто там ще називається, ну, Свириденко, наскільки мені зрозуміло, зараз не розглядається і так далі. Решту цих...
До речі, вона була призначена прем'єр-міністром за рекомендацією Андрія Єрмака.
Так точно. І уряд загалом був сформований як уряд Єрмака. Знаєте, що мені в цьому всьому не подобається? На жаль, ці товариші розглядають цю посаду як посада віце-президента Єрмака, яка йде уже в спадщину, і де, на мій суб'єктив, є дуже великий ризик, що пан Єрмак залишить все одно тіньовий вплив. Але навіть якщо без такового, ці особи розглядають цю посаду от як той неконституційний вплив, який мав Єрмак. Ось це неадекватно, у мене дуже багато до цього питань. І якщо навіть призначать якусь, ну, там, людину з більш-менш адекватною репутацією, якщо це буде колишній військовий, я так зараз так натякаю, у мене дуже багато до нього питань, і не буде ніяких поблажок. Тобто, якщо він займе і буде виконувати свою роботу в межах Конституції, а там будуть дуже вузькі повноваження, ну, рівноцінно, ну, ніяк. Я ж кажу, календарик треба буде просто вести і перепуски видавати, хто приходить в Офіс президента. Ну, окей, якщо він піде на цю роботу і поверне цю посаду в конституційне русло, я навіть скажу, що це ок. Я навіть визнаю, що це корисно для нашої державності. Все-таки виконання Конституції де занесло дуже сильно. Але я щось відчуваю, що всі ці товариші будуть оцими шістками, правими руками, які будуть сидіти з якихось неадекватних причин. Слухайте, сидить віце-президент Сполучених Штатів, сидить державний секретар Сполучених Штатів, сидить голова Конгресу Сполучених Штатів, сидить президент і сидить Єрмак.
Ну, ясно.
І якщо це буде продовжуватись, я, безперечно, це буду засуджувати, в мене буде дуже багато питань. І так само буде дуже багато питань, якщо ця особа буде продовжувати вплив на гілки влади, на що у неї нема права. Як я відчуваю, Я відчуваю, що буде робитися, на жаль, буде продовження, буде спадщина. Спадщина посади віце-президента Єрмака. Мені б цього дуже не хотілося, це шкідливо для нашої країни.